Дорогі побратими та посестри, щиро вітаю вас зі святом, Днем захисника і захисниці України, святом тих, хто в саме найскрутніший час нашої країни став на захист нашої держави, той, хто з зброєю в руках захищає нашу Україну на передовій. Наш шлях – це звільнення всієї країни, рідної Донеччини та кожного села і міста Волноваського району від рашистської нечисті. Наш шлях – це побудова нової, сильної, могутньої України, в якої хотіли б всі жити. На жаль, не всі повернуться додому з цієї війни. Хлопці і дівчата віддали своє життя, саме найцінніше, що в них є, за нашу незалежність. І це нас спонукає продовжувати боротьбу. Дякую всім захисникам і захисницям за стійкість і мужність, проявлену при службі Батьківщині. Слава захисникам України! Слава Україні! Дякую!
У цей день головне слово для вас – дякую.
Дякую за мирні ранки, які ви даруєте нам.
Дякую за силу і відвагу, які надихають.
Дякую за віру в Україну, яку ви тримаєте в серцях.
Дякую, що ми можемо мріяти.
Дякую за силу й мужність, що оберігають наше сьогодення.
Дякую за свободу обирати своє майбутнє.
Дякую за наше життя, яке ви захищаєте.
Дякую за кожен день нашої незалежності.